Радість і хвилювання від очікування подорожі. 120 дітей бійців АТО їдуть на відпочинок в Карпати. Для багатьох з них це перша мандрівка в гори.
Я хочу у Карпати, бо я там ніколи не був.
Дуже хочеться вже, не терпиться прям. Там дуже класно. Дискотека є і все остальне. Все для дітей.
Це така наша перша далека поїздка. Взагалі ніхто там ніколи не був, ні я не була. В неї будуть враження, вона буде ділитися зі мною, розповідати, розказувати.
Юні мандрівники відпочиватимуть у дитячому таборі на Франківщині. Там на них чекає триденний похід в гори з ночівлею у наметах. Підлітки навіть зможуть покататися на човнах. А ще діти відвідають цікаві екскурсії. 16 днів оздоровлення та пригод мандрівникам оплатили благодійники.
Це перша група. Взагалі протягом періоду оздоровлення буде більше ніж 500 осіб оздоровлено. Оздоровлюються вони за кошти народного депутата Ярослава Москаленко. І зараз Вишгородська районна державна адміністрація є партнером проекту «Збережи життя солдату». Цей проект був започаткований більше 2 років тому назад народним депутатом Ігорем Єремєєвим і народним депутатом Ярославом Москаленком.
Торік на відпочинку в Карпатах вже побували майже 150 дітей, і всі вони залишилися задоволеними. Тож цьогоріч поїде ще більше.